Сьогодні знову мікроджиг у мене по річці. От у моєму арсеналі з'явилась нова катушка. Daiwa Ballistic, сто сімдесят грам, легесенька. Думаю, на спінінг до п'яти грам на корту буде якраз бомба. одинадцять підшипників, дві п'ятсот шпуля. Ну, одним словом, такої катушки я не бачу, щоб хтось ловив навіть на ютубі. Тому я взяв попробувати, потестувати і вам показати. Намотав, купив новий нуль двадцять п'ять Intech Tournament шнур, який можу <laughs> хвалити, там не для реклами, бо мені ніхто його ніколи не давав і не дасть, напевно. Так що я не відловив минулий рік, вообще без ніяких нюансів. Ним задоволений, тому взяв ще один собі. Ну, той вже трошки зносився, все-таки рік шнуру, то не, то не десять рибалок. А він в мене і все відловив, і мікроджиг, і голавель, і форель, і, і мормишкою на нього ловився. Правда, трошки незручно, але при великому бажанні і таке можна. Так що зараз зав'яжу поводок. Теж багато хто мене питає, як я в'яжу поводок. Так що зараз от якраз знайшов час <laughs> це зробити. Бо я навіть дуже часто люди питають, а я навіть не знаю, як той вузол називається. Так побачив десь колись в Ютубі, собі взяв на озброєння і так ним і ловлю. Так, беремо флюр і, і шнур, складаємо вдвоє, змочуємо, потім робимо таку петлю і продіваємо сюди п'ять-шість разів наш флюр разом з ниткою. Да, головне, щоб це вийшло, бо воно, коли без камери виходить гарний вузол, коли я пробував його знімати, то в мене нічого не виходить. Ну, це таке буває. Так, є. Потім ще раз змочуємо. І от така у нас виходить. Оп, і затягуємо. Все. В'яжеться буквально, я не знаю скільки. Пару секунд. Все, от наш вузол готовий. Тепер обрізаємо кінці і йдемо до річки ловити.
Так, ну що, покидав я трошки новою катушкою. Легенько, все супер, чуйка такого окуня. Вообще на висоті. Я вже відчуваю, як буде клювати великий, яка буде покльовка. Але такий нюанс, кажу правду, так як є, коли покльовка, ти підсікаєш і починаєш виматувати рибу, то катушка має якийсь такий специфічний звук. Ніби крутиться, все легенько, все супер. Але якийсь такий специфічний звук є. Ну, мені здається, то просто механізм ще має розробитися, розрухатися, притертися. І думаю, що буде супер. Без ніяких звуків посторонніх. Так треба половити і обкатати, так як то кажуть, і ой, таке в нових катушок буває. Якщо йду ще на дамбу, але там теж вже може бути все зайнято, бо я тут прийшов, тут вже чотири поплавка, одна донка, вже один рибак розкинувся нормально. Так що йду подивлюсь, що там на дамбі робиться. Ох, <laughs> вже друга покльовка. Прикусує тут окунь. Певне, маленький, не може повністю з'їсти приманку. Нічого, зараз я його доловлю.
Вже прям коли тут в берег стягуєш, то є така легенька покльовочка. От і попався з третього разу. Але є. Отакий колір йому тут заходить на річці. Пускаю. В воді вода трошки помутніла після дощів, і цей колір, думаю, рибі гарно видно в воді. Того вона так реагує на нього. Досить часті покльовки. Ох, була покльовочка. Є. <laughs> Ну, десь тут стоїть десь метр півтора від берега. Опа. Ох. Ха-ха. Карась взяв. А тепер його достань, тут називається задача. Коли тут такий камиш. Коротше, зараз якось буду то робити. Да, отакий карасик. Влетів, оба. <laughs> Трюк. <laughs> Що, відпускаємо його. Тут тако в камиш його легенько чик. І він собі попливе. Ну да, неочікувано. Такий судачок. <laughs> На бікбейт.
Окей, красавчик. Пішов. Да, неочікувано тут. В цьому прям місці судачка зустріти. Але це вже супер. Переїхав вниз по течії. І є вже перша рибка тут. Зійшов.